Так, друзі, у нас квартира знаходиться на п'ятому поверсі п'ятиповерхового панельного будинку. Ось наша квартира. Давайте трошки віддалим. Є вихід на технічний поверх, лічильник на світло. Двері у нас, можна сказати, металеві. Ось. Заходимо до квартири. Квартира з загальною площею 66 квадратних метрів. Квартира знаходиться в місті Березань. Так. Відразу скажу, що у нас просторий коридор. Прямо кухня, зала зліва, ще одна кімната, наш вхід і третя кімната. Так, давайте з зали почнемо. Зала у нас найбільша кімната, на підлозі у нас ламінат. В квартирі встановлені кругом металопластикові вікна, крім балкона. Ось. Квартира знаходиться на садовому масиві, до центра міста 15 хвилин. Відразу скажу, що є в місті Березань вся необхідна інфраструктура. Вся. Школи, дитячі садки, всі можливі магазини, супермаркети, таке інше. І до міста Києва хвилин 45-40 їзди. Маршрутки ходять кожні 40 хвилин. Так, йдемо далі. Міжкімнатні двері дерев'яні. Так, і друга кімната у нас площею 12 метрів. Теж металопластик. Відразу покажу, що, ну, і враховуючи, що квартира знаходиться на п'ятому поверсі, потьоків на стіні немає. Так. Третя кімната 12,5 метрів. Ось така. Є балкон. Балкон насушити вагонкою дерев'яною. Ось вікна дерев'яні. Тут металопластики. Тут вже металопластики встановлені. Так, йдемо далі. Кухня. Кухня у нас площею до 10 метрів. Встановлений газовий одноконтурний котел, тобто індивідуальне газове опалення. Ось теж пластик, газова плита, витяжка. І квартира. Квартира в нас, відразу скажу, що ми виставляємо 29 тисяч, але в центрі міста квартири набагато дорожче. Наша квартира вартує трішки більше, ніж однокімнатна в центрі міста. Тож, якщо вас зацікавила квартира, телефонуйте, і відразу скажу, що більш детальний відеоогляд квартири є на нашому YouTube-каналі Агентства нерухомості «Рідний край». Так, і в нас ще є ось ванна кімната і туалет. Дякую за огляд, до зустрічі.